Конверти, марки, от їх шість штук, тут комплект.
Полтавський філателіст Юрій Володимирович розклеює на листівки та конверти нові поштові марки «Слава Збройним силам України». Від чотирнадцятого жовтня їх ввели в обіг на Полтавщині та Україні загалом.
Гарні марки, гарні, дуже гарні конверти, зразкові, можна сказати. Загальний конверт зроблений, де всі збройні сили показані. Це конверт першого дня, він в день виходу марки робиться завжди. Для того, щоб він був філателістичним зразком, документом і навіть документом, то сюди обов'язково ще ставиться поштовий штемпель поштамта, звичайний, і, як правило, рекомендований. Отут буде стояти рекомендований.
На кожному аркуші шість марок, на яких зображені різні підрозділи Збройних сил України, зокрема тероборони, сил спецоперацій та десантно-штурмові війська. Тираж – один мільйон примірників.
У День захисників та захисниць у Полтаві влаштували спецпогашення. Охочі можуть маркувати продукцію спеціальним штемпелем із написом «Слава З С У».
Крім марки, можна купити буде на онлайн-майданчиках і в відділеннях Укрпошти листівки, конверти і мерч, світшоти. Ці марки можна відсилати по Україні і за кордон. І е, хочу підкреслити, що з, з цих марок, да, то есть кожна номіналом дванадцять гривень, но плюс, плюс вісім гривень йде на допомогу нашим Збройним силам України.
Полтавка Олена Ладур придбала усі марки на воєнну тематику, які випускали після двадцять четвертого лютого.
Я до цього збирала марки Радянського Союзу, а тепер почала, як почалася війна, почала збирати марки тільки України. Ті, ті не потрібні вже мені стали марки. Перша марка і ці всі, от видно, що в Україні така трагедія, що така війна, і марки, зв'язані з цим, теж не дуже розмальовані. Тобто вони в сіро-голубому фоні всі. Перемога за нами, і тоді будуть марки теж цікаві, кольорові і різнобічні.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.